Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку? Ростуть на грядці зелені гілки, а на них червоні діточки. Що це? Це помідори. Скажіть, який помідор за кольором? Червоний. А за формою? Круглий. Помідор що це? Овоч чи фрукт? Овоч. Де ростуть помідори? На городі. Помідори дозрівають влітку і восени. А взимку, коли холодно, свіжих помідорів на городі вже немає. І щоб їсти взимку помідори, їх консервують у банки. І сьогодні ми намалюємо помідори у банці. Скільки помідорів? Багато! Сьогодні для малювання нам знадобиться банка, вирізана з паперу, фарби червоного і зеленого кольорів, два пензлика, один з великим ворсом і з маленьким ворсом, також склянка з водою. Сьогодні ми будемо малювати не звичним способом, а за допомогою кришечки від будь-якої пляшечки. Це може бути від мінеральної води. Починаємо працювати. Беремо пензлик у праву руку, правильно його тримаємо трьома пальчиками. Вмочуємо пензлик у червону фарбу, тому що помідори червоного кольору. І наносимо фарбу на кришечку. Ось так. Тепер перевертаємо кришечку і коловими рухами вводимо кришечкою по аркушу. Ось так. Малюємо круг. Це буде помідорчик. Малюємо не дуже великий круг, щоб у нас в банці помістилося багато помідорчиків. А потім пензликом трішечки домальовуємо. Ось так. Так само малюємо інші помідори.
Знову змощуємо кришечку і водимо по аркушу, по колу. Коли ми намалювали багато кругів, багато помідорів, ми беремо пензлик з маленьким ворсом, вмакаємо в зелену фарбу і зараз будемо малювати хвостики нашим помідорчикам. Зверху, посередині малюємо ось такі, примакуємо маленькі хвостики. Хвостики повинні бути маленькими і тоненькими. Ось ми намалювали багато помідорів у банці на зиму. Діти, я бажаю вам успіху і чекаю фото ваших малюнків. До побачення, до зустрічі!